І так, друзі, всім привіт! Сьогодні я розповім вам, як заробити гроші, граючи в ігри. Так, ви все правильно зрозуміли, вам нічого не потрібно робити, крім е, звичайного проведення часу в іграх. Це не звичайні ігри, це криптоігри, вам не потрібно нічого вкладати, е, а час у вас буде це займати не більше години. Зараз я вам розповім про це більш детальніше. По-перше, як ми будемо заробляти, в які ігри ми будемо грати, як це все взагалі працює і чому ми можемо заробляти, просто граючи в ігри. В криптосвіті є така ніша, як криптоігри. Що це таке? Це е, звичайні ігри, в яких дуже простий геймплей, тобто процес е, гри, і граючи в цю гру, е, чим краще ви не граєте, тим більше ви заробляєте якоїсь криптовалюти. Криптовалюта різна, залежить від гри. Ви спитаєте, в чому причина, чому ми можемо просто грати в ігри та заробляти. Це дуже просто. Щоб почати грати в цю гру, люди купляють ен еф ті. ен еф ті – це такі криптокартинки, в іграх це ваш персонаж, чи корабель, машина, все залежить від самої гри. А в нашому ж випадку C G U, це Crypto Gaming United, дає вам можливість грати на їх аккаунтах та дає вам п'ятдесят відсотків з тих грошей, які ви заробляєте граючи. Це е, стає ексклюзивним зараз ще й для України. Crypto Gaming United – це велике суспільство, яке має більше сорока країн з усього світу. Це і Африка, і Європа, і Америка, тобто весь світ. А зараз вона відкрилася ще й в Україні, тому що війна, люди зрозуміли, що людям потрібна допомога, у багато людей залишились без роботи, та це дуже гарна можливість для нас всіх заробити. Так? Давайте про суму, яку ви можете заробити, граючи в ігри. Це невелика, я вам зразу скажу, це до п'ятдесяти доларів на місяць, залежно від вашої гри. Може на більше, але потрібно буде е, і витрачати набагато більше часу. Е, скільки займається часу? Ну, то, щоб займа-, заробляти до п'ятдесяти доларів, це з курсом на сьогодні, ви розумієте, що біткоін може завтра стати в два рази дорожче і ви будете заробляти там сто баксів в місяць, так? Вам потрібно витрачати менш ніж годину. Ну, я витрачаю, наприклад, коли я був гравцем, біля сорока п'яти хвилин в день. А зараз я е, Country Manager, тобто я займаюся українським сектором, тобто якщо у вас виникають якісь питання, можливо, ви хочете щось запропонувати, якусь, може, гру чи ще щось, все, що вам прийде в голову, ви можете писати мені, я вам відповім. А що потрібно зробити, щоб почати грати? Все дуже просто. У вас буде форма, Google форма, в лінк на цю Google форму в описі до цього відео. Я вам її зараз показую. Так і називається, тобто це C G U Scholar Registration і країна, тобто Україна. Тут дуже все просто, електронна пошта, ім'я, так, прізвище, адреса. Адреса можете писати просто місто, мені не потрібна вулиця чи ще щось, так? Чоловік чи жінка, якою мовою розмовляєте, телефон, e-mail. Вам потрібно буде зареєструватися на нашій біржі. Це біржа партнер, туди будуть приходити кошти, які ви будете заробляти. Та LaborX – це штука, яка потрібна, щоб відстежувати вашу статистику, тобто, ну, нічого складного, там тільки ввести ваш e-mail та підтвердити пошту. MetaMask. MetaMask ви можете загуглити, що це таке, є багато відео в інтернеті, якщо ви ще не маєте досвіду в крипті та не знаєте, що це таке, то це доповнення, розширення навіть до вашого браузеру, яке дозволяє вам користуватися цим криптогаманцем. Воно потрібно для деяких спеціальних ігор, які теж у нас є. Взагалі у Crypto Gaming United є багато ігор, тому що ми співпрацюємо з компаніями і розробниками цих ігор ще на стадії розробки. Ми заходимо туди і через це в нас дуже багато потенціалу в цих іграх і у вас як частина нашої команди, тому що ви отримуєте найкрутіші умови, найкрутішу, найкрутіший прибуток з цього всього. Так, тобто ви все вказуєте, вам також потрібно буде зайти до нашого Діскорду. Це обов'язково, тому що Discord в криптопроектах – це головна метрика успішності проекту. Так, в нас там більше трьох тисяч гравців вже є по всьому світу, це заапрувлено, тобто це не просто люди, які там натиснули увійти, так, це люди, які підтвердили, що це реальні аккаунти, що вони є нашими гравцями, тобто, ну, це дуже велика сім'я гравців, які грають і заробляють. Так, ну давайте ще пройдемось по формі. Це яку, в яку ігру ви хочете грати. Тут є деякі приклади ігор найпопулярніших в нас, так? Ну, ви можете вказати будь-що. Так, ваші соцсітки. Ну, тут в які ігри ви в житті грали, чи був у вас досвід в криптовалюті. Тобто, ну, це дуже прості питання. Ця форма займає там п'ять хвилин.
І то, тому що вам потрібно буде зробити собі біржу, аккаунт на біржі, так, та на нашому Лабориксі. Тобто про біржу ще у багатьох виникають питання, потрібно мені там підтверджувати свою особу? Ні. А вам нічого не потрібно робити, просто зареєструвалися, вказали e-mail, на який ви зробили біржу, та все. Це потрібно, знову ж таки, щоб платити вам гроші криптовалютою. Так, про вік, скільки мені потрібно бути років, там, можу я грати, якщо мені немає вісімнадцяти. Так, друзі, ви можете грати незалежно від того, скільки вам років, нас це не цікавить. Головне, щоб ви грали кожен день, тому що ми вкладаємо в ігри свої гроші, так, тому ну, ми зацікавлені в тому, щоб наші гравці грали кожного дня та приносили нам прибуток. Це з таких питань, які виникають частіше всього. Також про Діскорд. Знову ж таки, ви коли зайдете там, поставите свою країну, ви зразу попадете до україномовного чату, там таке є, в якому ми спілкуємося, зможете там спитати не тільки в мене якесь питання, може, якщо там я одразу не відповідаю, таке буває, тому що багато запитів, а в наших простих гравців. Але, знову ж таки, я за добу зазвичай відповідаю сто відсотків. Якось так, у нас також є свій токен, якщо вас зацікавить, може. Ну, це, я думаю, буде для вас цікаво вже, коли ви станете нашим гравцем, але ну, теж не обов'язково його купляти чи ще щось, це просто е, токен, який ми роздаємо, до речі, дуже часто, тобто е, на днях був розіграш, навіть не розіграш, так, роздача нашого токена е, всім на десять баксів, тобто ну, це такі акції, які у нас бувають доволі часто. Е, вам потрібно було лише зареєструватись на біржі партнера і отримати туди десять баксів, там можете вивести, робити з ним все, що завгодно. Можете залишити наш токен, можете ще щось з ним робити. Це ну, не важливо, це просто акція. Ну, якось так, це основне, основне, що я хотів вам розповісти. Ще раз, якщо у вас буде питання по цій Google формі, ви можете додавати свої коментарі під цим відео, можете писати мені, так, персонально я залишу свій робочий e-mail, ви можете писати туди, відповім, не переживайте. Можете писати в Діскорд, тобто дуже багато, як можна зі мною зв'язатися, все дуже просто. Грайте менше години на добу та отримуєте в місяць там п'ятдесят баксів, більше, менше, ну, залежить вже від вас та від курсу криптовалюти. Якось так. Дякую, друзі, всім за увагу. Якщо будуть питання, знову ж таки, пишіть. До побачення.